Заряджається, точно заряджається. О, пішло, пішло, пішло.
Юль, ти є? Андрій, ви є?
О, дякую.
Я хоч радує.
Я є, я в дорозі, але я є.
Юль, тебе не чути. Добре, колеги, ми вже в ефірі.
Так.
Колеги, доброго дня. Розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Маємо на порядку денному одне питання, яке йде на пленарне засідання і е, м, перенесене нами е, з минулого засідання на сьогодні, оскільки ми хотіли бачити фахову думку профільних комісій. Профільні комісії дану ухвалу е, погодили без е, зауважень. Е, Стосується е, затвердження Л К П «Спортресурс» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в постійне користування в районі проектованої одинадцять, проектованої дванадцять, вулиці Грибовичі. Є коментарі з цього приводу?
У мене немає, я готова підтримувати ухвалу.
Андрій, Ю, Таня.
Я проти.
Андрій, пане Андрію, включіть е, мікрофон.
Добре.
Аналогічно підтримую.
Добре. Таня е, бу- е, проти. Тоді ставлю на голосування проект ухвали даний е, підтримати за. Андрій. Таня проти утримали.
Проти.
Проти. Утримались нуль. Немає утримались. Так, добре. Все, порядок денний закінчено. Дякую вам.
Все, виключаю.
Дякую.